Вітаю, друзі! Сьогодні восьме квітня і очікується масштабне таке затемнення, повне затемнення сонця, яке було там триста, більше ніж триста років тому. І просто інтернет кишить тим, що щось повинно статися, або якесь затоплення, або якесь щось таке масштабне, погане, що це дуже такий серйозна якась подія, яка може принести щось негативне. Ми з вами і розберемось з цим. Подивимось сьогодні це сонячне затемнення. Чи дійсно воно якесь таке небезпечне і чого очікувати від нього. Так, друзі, ну дивіться. Поганих карт взагалі ні, ні, ні поганих карт, ніяких комбінацій поганих взагалі не випало. Випало багато пліток, от балачки. Вісімка пікова, вона вказує тут на плітки, чутки, оцю інформацію, дезінформацію і так далі. Ось земля. Туз червовий, він вказує на дом, землю. Тому, друзі, дивіться, нічого абсолютно поганого не випало. Ніяких там глобальних апокаліпсисів, нічого такого прям, ніякого землетрусу, ніяких там наводнень і так далі, тому подібного. Так, такого нічого взагалі не випало. Це все роздмухування в інформаційному полі. Тобто людям треба про щось писати, казати, і це просто інфоповод такий для того, щоб щось там розказувати, заявити про себе, нагадати про себе і так далі. Нічого абсолютно в цей день не, не буде нічого абсолютно такого прям поганого, апокаліптичного чи чогось такого. Балачки, інформаційне роздмухування і все. Більше нічого. Деяким людям, от вісімка пікова, вона вказує на якийсь такий нервовий стан, можливо, там психічна перенавантаженість, ось таке. Таким людям може, знову ж таки, за рахунок того, що якщо людина чутлива така і вже наслухалась і надивилась кучу всього, вона може якось себе в плані емоційному не зовсім стабільно почувати. От, все.
Намагайтеся, друзі, просто не тільки там сонячне затемнення, а й взагалі менше сваритись, менше пліткувати, слідкувати за своїм психоемоційним станом і за інформацією, яку ви споживаєте. восьме квітня сьогодні аж нічого такого ані супер гарного, ані якогось критично поганого не принесе. Звичайний день, можливі навіть якісь економічні стабілізації в світі. Отаке може бути. Це до цього не, не відноситься. Хоча от ми дивимося на цей день, дивимося на цей період. Якась економічна стабільність з'являється в світі. Щось, можливо, якісь, можливо, цінні папери підуть в зріст. Бо тут фінансово-економічна карта, і вона дуже гарна тут випала. Ось так. А ніяких там суперкритичних апокаліпсисів, чогось такого над неймовірного, чогось суперпоганого не випало. Треба, друзі, просто слідкувати за своїм психоемоційним станом, не вірити всьому підряд. І будьте здорові, будьте щасливі, друзі. Я вам всім дуже дякую за лайк, хто не забув поставити цьому відео. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всього вам найкращого і до зустрічі!